Щодня в Україні зростає кількість зниклих безвісти військовослужбовців. Коли людина отримає звістку про зникнення близької людини, вона стикається не лише з шоком і болем, а й з необхідністю швидко діяти в складних юридичних та інформаційних умовах. У Рівному обговорили актуальні питання супроводу та підтримки родин зниклих безвісти. Захід організували для того, аби надати сім'ям чіткий алгоритм дій, куди звертатися, які документи подавати, які права та пільги передбачені законодавством.
Я зі своїми колегами, розуміючи все це, ініціювала сьогоднішній круглий стіл для родин зниклих безвісти, який передусім стане корисним тим, хто стає на шлях пошуку, хто нещодавно отримав сповіщення про зникнення безвісти своєї рідної людини. І цю ініціативу підтримав Міжнародний комітет з питань пошуку зниклих безвісти.
Вже 2,5 роки Вікторія Ломакіна шукає свого зниклого на війні брата. За її словами, найболючіше – це відсутність інформації. Родини хочуть хоча б зрозуміти, чи їхні близькі живі. Вікторія вважає, що сьогодні бракує ефективної комунікації між державними органами та сім'ями зниклих.
Про тих, у кого, наприклад, такі кнопкові телефони, і треба розсилати якісь електронні листи, оці витяги. От якось отак воно не це. Часом буває важко зайти в єдиний цей кабінет, важко буває зайти, воно це. Ну, нам всім треба в першу чергу терпіння. Я бачу, що ну, з одного боку робиться багато. Я розумію, що це війна, що не кругом є доступ.
Одним із ключових осіб у роботі з ветеранами та їхніми родинами є фахівці із супроводу. Вони надають не лише інформаційну, але й психологічну, юридичну допомогу. Допомагають із працевлаштуванням, отриманням пільг та статусів.
Ми допомагаємо їм інтегруватися в суспільне життя всіма можливими методами. Співпрацюємо з органами управління і іншими закладами, це і медичні заклади, допомагаємо пройти реабілітацію, допомагаємо у складанні, написанні, формуванні документів різного характеру. Тобто все можливе, що можемо, все робимо. З яким запитом звертається ветеран чи член родини, стараємося якомога скоріше і швидше вирішити, допомогти.
Проєкт «Актуальні питання супроводу та підтримки родин зниклих безвісти у Рівненській області» реалізовують за підтримки Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти осіб і уряду Канади. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.